Максимчик! Дівчата, нащо нам ті ГАІТІ, ТАІТІ? Дивіться на цей колір моря. Яка краса, я не можу це пережити спокійно. Воно лазурне. Лазурне море, хвилі. Ой, яка краса, я не можу спокійно дивитися. Море тепле, ласкаве. Клас. Діти в захваті, діти балуються, дітям, діти щасливі. Давай, раз, два, три. Вон малі понакопали ці фортеці понакопали. Так, дівчата, пішли погружатися. Я лізу в воду. Лізу потихеньку, лізу полегеньку. Вон, потихеньку, полегеньку. Так, жабі тут вокруг плавають малі. Разні. Ну, колір води це взагалі, дівчата, я ще такого не бачила. Бачите, яка краса? Ужас, ужас скажу. Шикарна водичка, вообще, суперова. Так, я камеру, по-моєму, прикриваю. Так, дівчата. Оп! Вода, кайф. Кайф, балдеж і прелесть. Ой, не знаю, буду я сьогодні погружати телефон в воду. Ще не вирішила, <laughs> поки, поки ще не хочу мочити. А вон, кто это тут? Кто это тут за хулиган? <laughs> Ты где, малыш? <laughs> А? Так, смотрите, тут возле меня якась движуха. <laughs> Не знаю, дівчата, подобається вам такі відео чи ні. Я знімаю, як ми проводимо вихідні дні. Малий, ти мені закапаєш это, камеру закапаєш. Максимчику. Где ти там? Ти де? Оп. Ой, класно. Не знаю, подобається вам, дівчата, чи ні. Но я знімаю, як я живу, як ми живемо, якось так.
Так. Смотрите, що, тв- що творить це, ця дитина. Де ти там? От бідний. Ава. Так, дівчата, погружаємося.
Let's go!
Скажи, мало, то добрий день, скажи.
Добрий день.
Шановні дівчата і хлопчики, хто дивиться наш канал, Гуляємо, покупаємо.
Шало...
Ну, от,
Добрий день.
шановні глядачі нашого каналу, скажи, б- як тебе звуть, скажи?
Гуляем, покупаем. Максим.
Отак от. Іди, малий, до мене пливи. Отак от. Треба всьому вчитися. Молодіж. Вічливості. Скажи мені, ти в школу хочеш?
Нет.
Яка школа? <laughs> Не хоче він, він в школу йти. Так, так би купався всю дорогу. Іди сюди ближе. Там волна, Максим. Розкажи, як ти закінчив четвертий клас? Розкажи.
А, хорошо.
А? Понятно. Да. Концентрация малышни зашкаливает. <laughs> Дівчата, дивіться на цей матрасик. Матрасик-арбузик. <laughs> Чиї-то ножки топ-топ. Салоньки гарненькі, стоять з якими волосами гарненькими. Отак от, дівчата, я залізла на круг і собі плаваю, бачите? Як ота жаба. Ах. Дякую всім, хто дивився канал Гуляємо, покупаємо. Підписуйтесь, дівчата, і обов'язково ставте лайки. А бачите, який колір води змінюється? Вечором вода вже не така лазурна, а більш така, знаєте, більш така зелена вже. От бачите, раз. Це така класна штука, чехол. Е, чехол, щоб не мочився телефон. Його можна тепер і занурювати в воду, цей телефон. І отак от якось. Оба. Так от, лежачи на кругу, знімати. Ви наче зі мною це купаєтесь, <laughs> знаєте.
Отак от можна, отак от, бачите? Раз. І плавати. І ви разом зі мною.